Привіт! З вами нестабільна Христя. Боже, навчіть мене хтось робити каву. Ні світла, ні тепла, ні води. Пару годин тому була повітряна тривога. Коротше, нічого не стабільно. І тому я думала, чи можу я робити якісь плани на дві тисячі двадцять третій рік. Коли все отак нестабільно, коли твоє життя – це є життя за графіком відключення світла. От і в цій всій нестабільності було би логічно нічого не планувати. Але треба триматися за якусь стабільність. І для мене стабільністю було ставити в кінці року перед собою цілі на наступне. Десь починаючи з дванадцяти років я робила це кожного місяця грудня. Це моя стабільність, тому давайте будемо за неї триматися, щоб не розкисати. Я хочу подивитися, що я планувала минулого року тут. І так, перша ціль – менше солодкого, робити детокс. Да, я можу сказати, що це справдилося. Я не можу сказати, що я повністю не їм солодкого, але все-таки я вважаю, що тут я можу поставити галочку, тому що я їм менше. Я майже ніколи не купую шоколадок, чогось такого, бо я знаю це правило, що якщо в тебе щось є вдома, то ти це з'їш. Друга ціль, вона така особиста, і я її не досягнула. І так, наступна ціль – підготовка до ЗНО щодня. Дуже практичні ставлю цілі, типу, я не ставлю цілі написати ЗНО на двісті, тому що я не хотіла себе якось розчаровувати, але я написала ЗНО на двісті. Англійська щодня, відео слова. Я так вдячна собі, що я виробила цю звичку, що вона мене просто зараз тримає в ці моменти нестабільності. Я завжди подивлюся лекцію е, Тімоті Снайдера на англійській і повиписую якісь слова. Я продивлюся якісь слова в Квізлеті, я подивлюсь на Ютубі якийсь англійський відос, я почитаю Твіттер на англійській. Не кожен день в моєму житті є англійська, і це саме завдяки цій цілі на рік. Йдемо далі. Менше сидіти в телефоні дві-три години. Ми можемо це провірити. чотири години, чотири тридцять, п'ять. Я пам'ятаю, минулого року у мене там могло бути шість годин, сім годин. До речі, це дає інсайти, що мені планувати на наступний рік. Ще зменшити е, сидіння в телефоні. Я минулого року поділила цілі на пріоритетність, перша пріоритетність, друга пріоритетність, третя пріоритетність. Перша – рано вставати.
Ой, <laughs> it's a hard question. Насправді, та, і насправді ні. Я вже тепер усвідомила, що рано вставати це, ну, типу, не визначник успішності. Коли був навчальний семестр, я вставала кожен день в шостій і лягала в десятій. У мене був дуже чіткий режим. Але потім якось почалася нестабільність, все порушилося, і мій режим теж зараз такий. Але так, було би файно мати якийсь один такий режим, що в одній годині ти лягаєш, в одній годині ти встаєш. Кожного дня випивати півтори літри води. Кожного дня я випиваю півтори літри чаю кави. До речі, того року я почала пити каву, я до того не пила каву. Раніше я така, типу, кава, вона гірка, а зараз лате. А, півтори літри води. М-м. І так, третій пунктик. Читання. Відключення світла просто примушують мене читати, тому що нема інтернету. У мене за цей рік, напевно, було книжок. Сім десь книжок я почитала за цей рік. Я не знаю, мені щось важко читати. Монтаж. Ну, типу, я хотіла на початку року дуже розвинути свої video editing skills. В принципі, я зробила це завдяки Ютубу, тому я тут ставлю плюс. Ну все, ми переглянули. Тепер треба написати цілі на дві тисячі двадцять третій. Перше, я думаю, просто написати, побрейнштормити всі свої ідеї, які в мене є в голові. Потім вже якось все сортувати, бо в мене зараз в голові купа ідей, і я щось можу забути. Ви, до речі, можете теж взяти якийсь листочок і робити те саме. А ну я попробую визначити найважливіше з цього всього. Це так прикольно, ти сів на дві-три годинки, і ти маєш план на наступних триста шістдесят п'ять днів. Французьку я не знаю теж, чи варто ставити на перше місце. Типу. Для вас це взагалі поки хаос, бо ви не бачите списку. Перш за все, це англійська це один. І наступна ціль буде англійська екзамен на це один. Перше, я маю по відчуттях відчувати, що я це один. Друге, я маю мати якийсь, е, якийсь папірчик, який мені скаже, що в мене це один. Далі французька. Французька бе один. Най буде. Не хочу ставити собі захмарні цілі. Було би круто бе два. Було би круто. Але я не знаю, чи це реально, чи це нереально. Наступне це те, що мене inspire з попереднього е, мого е, року цілей, це сидіти менше в телефоні. Насправді я Думаю про те, щоб видалити Інстаграм. Розумію, що соцмережі то трошки зло. Я хоч і не підписана ні на кого з блогерів, я не дивлюсь Юлічку Вербу, я не дивлюся Сашу Бомих, але, боже, Рілс рекомендоване. Я не вмію себе стримувати. Я б хотіла спробувати видалити Інстаграм і мати його просто в браузері. І так, ми переходимо до другого пріоритету. У мене відчуття, ніби я зараз вступаю кудись і я розставляю пріоритети. Спорт. Щось тяжко постійно мені з спортом. Але давайте попробуємо поставити це на друге місце і we will see, we will see. У мене така буде ціль дванадцять книг за рік. Поставимо її на друге місце. Це дуже посильна ціль, дуже посильна ціль. Плюс, якщо буде відключення світла, то взагалі двадцять книг. Наступна ціль – YouTube канал, я її назвала. Я не буду ставити цілей по підписниках, тому що е, це те, що я не контролюю, і я не хочу це контролювати, тому що я буду через це паритися. З другої сторони, я би дуже хотіла розвивати канал, і я розумію, що consistency is a key. Наступна ціль – це перша робота. Я так це хочу просто. Бо я вже передивилася стільки курсів, отих, що дали українцям безкоштовно. І платних теж передивилася багато. Не знаю, я чомусь хочу працювати. Ну, якщо у вас є якісь офери, то пишіть мені. Так, і в нас третє по пріоритетності. Тут я пишу фільми. Я хочу дивитися багато фільмів. Я хочу бути отою людиною, яка там шарить за всякий бійцівський клуб, ще якісь такі Тарантіно, яка прям така, о, це як в тому фільмі, отой там е, Себастьян. Наступне це е, поїздка за кордон. Хочу поїхати за кордон, тому що це мене дуже сильно завжди змінює. З подорожі дають нам, е, як це, свіжий погляд на життя. Знаєте, що я допишу? Грати на флейті. Я не хочу на це забивати, тому що це круто. Я люблю казати, що я граю на флейті. Коротше, поки що достатньо, може в мене ще щось з'явиться до тридцять першого грудня, і я буду коригувати цей списочок. Ми завершили! Ура! Напишіть, що ви класно зробили за цей рік. Чим би ви пишалися собою. Просто згадайте, перегляньте вашу галерею, що ви фоткали, може вам прийдуть якісь ідеї. Перегляньте свій інстаграм, свої сторіс. Поставте цілі на наступний рік, не обов'язково їх <laughs> виконати, просто, знаєте, розслабтеся. Так можна розслабитися, коли у вас не буде світла, щось трошечки пописати. Всім бажаю гарного дві тисячі двадцять третього року, гарного кінця дві тисячі двадцять другого, мирного, спокійного, стабільного, нетривожного, не накрученого. Насолоджуйтеся смачною кавою, навчіться в дві тисячі двадцять третьому році робити хорошу каву. Бажаю вам багато мандаринок, якщо у вас немає на неї алергії. Бажаю вам поменше відключень світла і Happy New Year!